Доброго дня усьому мужньому українському народові і доброго дня усім людям доброї волі, які допомагають нам, українцям, в боротьбі за нашу свободу і незалежність проти ворога, який напав на нас. Сьогодні 22 вересня 2023 року, і дуже таке коротке відео за підсумками, можна сказати, конфлікту, давайте його так називаємо, між Україною і Польщею по зерну. Безумовно, я хочу сказати, що економічні інтереси – це дуже важливо, їх треба відстаювати і все правильно. Але на сьогодні війна – це головна масть, і війна визначає все. А Польща – це є наш найближчий союзник, наш найближчий партнер, наш друг. Так сталося, і це добре, що ми фактично позбулися усіх сварок таких історичних, в першу чергу, які були між Україною і Польщею, або так засунули їх, знаєте, трошки туди, в таку шафу подалі, щоб після війни вже остаточно примиритися. І це правильно, тому що Польща наш сусід, наш добрий сусід, наш помічник і країна одна з наших найбільших країн-партнерів. Через Польщу йдуть великі логістичні шляхи, Польща сама допомагає усіляко. Тобто поляки, дуже, дуже велика вам вдячність за це. Ну, а такі конфлікти, називаємо їх так, я вважаю, що треба, по-перше, градус знижувати, по-друге, не треба переводити в площину такої публічності, тобто воно взагалі це не потрібно на сьогоднішній день, я вважаю, і вирішувати їх треба просто тихо сісти і спокійно вирішити. Ми бачимо заяви і прем'єр-міністра Польщі, і міністра закордонних справ, такі достатньо, знаєте, ну, не те, що різкі, але вони на нас ображаються. І тільки польський президент Дуда, так він м'яко там ще каже, що і як треба робити і зробити. Тому, як на мене, висновок, що війна – це найголовніше. Ми маємо виграти цю війну. Україна, Європа, цивілізований весь світ, ми маємо виграти цю війну у лютого ворога, а потім якось вже будемо вирішувати, ну і зараз будемо вирішувати, безумовно, питання з зерном, але в інший спосіб, як мені вбачається, що це важливо, але не так, щоб були сварки, називаємо їх так, між нашими урядами і непорозуміння якісь. Це неправильно. Це треба уникати цього і робити все, щоб партнерство розширювати. Тобто треба друзів, а поляки стали нам друзями, і треба це тільки зміцнювати. Тому разом до перемоги, слава Україні і дякуємо Польщі, польському народу за допомогу.